Вона була тринадцятою в черзі на престол, і все одно Айріс Маунтбеттен порушила всі правила. Вона називала себе паршивою вівцею королівської родини, і це не дивно. Вона вийшла заміж за католика, за що її позбавили місця в черзі спадкоємців престолу. Вона покинула Британію заради нового життя в Америці, але її депортували за те, що вона не виплатила чек. Вона змогла вмовити себе повернутися до Штатів, але вище суспільство від неї відвернулося. Встигла вийти заміж за джазового музиканта, а потім вийти заміж ще раз. Всім привіт! З вами Ірина, і про що ви думаєте, коли ми говоримо з вами про принцес чи леді британської королівської родини? Я впевнена, що ви скажете елегантні жінки, виходи на шикарних балконах, шикарні образи, тіари, ретельно все підібрано. Але іноді в королівській родині з'являються особи, які виходять за межі протоколу. І повірте, тут принц Гаррі взагалі не став першим, як і принцеса Діана, як і багато інших відомих імен, які ми з вами знаємо. Це люди, які не бояться скандалів, часто світла софітів і власної свободи. Тож сьогодні я розповім вам історію леді Айріс Маунтбеттен, як вона сама про себе казала, паршивої вівці королівської родини. Її життя – це не стриманий бал дебютанток, а справжній серіал зі змінами імен, коханнями, розлученнями, кар'єрою в Голлівуді. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Леді Айріс Маунтбеттен народилася тринадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року в Лондоні в аристократичній родині. Її повне ім'я Айріс Вікторія Беатріс Грейс Маунтбеттен. Її батько – це Олександр Маунтбеттен, маркіз Карісбрук. Він був онуком тієї самої королеви Вікторії і сином тієї самої принцеси Беатріс, яку так сильно королева Вікторія била. До речі, він був найстаршим сином в родині принцеси Беатріс. Він, звичайно, був відомий як принц Олександр Баттенберг, поки Перша світова війна не змусила його відмовитися від німецького титулу, і він став називати себе маркізом Карісбруком, а прізвище стало Маунтбеттен. Це, в принципі, те, що сталося абсолютно з усіма, у кого було тоді прізвище Баттенберг. Батько Айріс виріс повністю під покровительством своєї бабусі, королеви Вікторії. Між собою його називали Дріно. Кажуть, він був людиною дратівливою, нервовою, а ще, що він віддавав перевагу чоловічому товариству. Я думаю, що, можливо, певний тиск вікторіанської моралі спричинив певну вразу його психіки.
Сексуальність Олександра довго була приводом до спекуляцій, багато було статей на цю тему. Фотограф і дизайнер Сесіл Біттон якось згадав, що Олександр взагалі-то мав дуже тривалі стосунки і був закоханий в розпусного чоловіка на ім'я Саймон Фліт. Також відомо, що Олександр тісно дружив з відкритим геєм, автором Бенсоном, який присвятив йому два свої романи «Меб енд Лючія». Крім того, його описували як стара королева. Так його описував Джеймс Ліс Мілс і казав, що Олександр особливого інтересу до своєї дружини чи шлюбу не виявляв. І наполягав на тому, що він як людина багато любив спілкуватися з чоловіками про венеричні захворювання і природні вади, що змушувало багатьох почувати себе некомфортно в його присутності. До речі, з усіх онуків королеви Вікторії саме він прожив найдовше. Тут ви можете поставити доволі логічне запитання. Хм, Маунтбеттен, ну дуже знайоме прізвище. Як воно пов'язане з принцем Філіпом? Олександр Маунтбеттен – це батько Айріс. Аліса Маунтбеттен, Баттенберг – це мама принца Філіпа. Батько Аліси – Луї Маунтбеттен. Батько Олександра – Генрі Маунтбеттен. Луї та Генрі – рідні брати. Їх батько був Олександр Гессенський та Рейну і мама Джулія. Тому Айріс та принц Філіп триюрідні брат та сестра, хоча й мають одне прізвище. Її мати – це леді Айрін Денісон. Вона дочка графа Лондонсборо. Але як мати вона, на жаль, кращою не стала. Кажуть, що вона ігнорувала Айріс, не дивлячись на те, що дівчинка взагалі була єдиною дитиною в родині. Наскільки там той шлюб був щасливий, не доводиться здогадуватися. Вони явно виконували свою роль. Вони виходили вдвох, коли це було потрібно, це виходи в театр, в світ, в принципі, куди там було треба. Але кожен жив абсолютно своїм життям. Насправді, в їх випадку взагалі дивовижно, що у них хоча б Айріс з'явилася. Проблемна дитина, так описував Айріс один їх друг сім'ї. Він казав, що Айріс майже ніколи не бачила своїх батьків. Няня приводила її до батьків під час чаювання, батьки на неї там щось дивилися три секунди, і няня забирала їх назад. За словами подруги, до підліткового віку Айріс зійшла до біса і була абсолютно безнадійною. Також, що сильно дивувало королівське коло, вона була королівською особою, але водночас прагнула спілкування зі звичайними людьми. Ніхто в тісному королівському колі цього зрозуміти не міг. Тож Айріс, хоча й не мала титулу принцеси, але належала до самої серцевини британського королівського кола. Вона була також сестрою королеви Єлизавети, єдиною дитиною в родині, і це доволі також важливий момент. У віці чотирнадцяти років вона була подружкою нареченої принцеси Марини, грецької та датської, на їх весіллі з принцем Джорджем, герцогом Кентським.
Три роки по тому, на коронації тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коронації короля Георга шостого і королеви Єлизавети, вона була однією з шести фрейлін королеви Єлизавети і несла її шлейф. Вона стала часто фотографованою і чи не найвідомішою дебютанткою свого року, свого випуску. І якщо дійсно подивитися на її фото, вона неймовірно красива від природи, і стиль, як вона виглядала, це якраз ідеально той момент, той стиль, смак на таку зовнішність саме в той час. Айріс сподівалася знайти в шлюбі сімейне життя, якого їй так бракувало вдома. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, у віці двадцяти одного року, вона вийшла заміж за Гамільтона Кіза Омелі, офіцера Ірландської гвардії. І це була її катастрофічна помилка. Ну, по-перше, Омелі був католиком. А це означало, що, хоча Айріс була спадкоємицею престолу до шлюбу, її виключено з порядку спадкування згідно з законом про королівські шлюби тисяча сімсот сімдесят другого року. До речі, про цей закон і про короля, який його прийняв, детальніше можете подивитися в ось цьому відео. Пізніше сама Айріс заявила, що вона не проти втрати такого престижу і сказала, чума б вразила цей чортів, англійською мовою вона сказала fucking, палац, перш ніж я б стала королевою. Це вона так обережно <laughs> натякнула на те, що королевою вона б не стала, бо аж тринадцята в лінії спадкування. Як ми можемо зрозуміти, слів вона інколи не підбирала. Але на початку свого шлюбу вона виявила, що такого сімейного щастя, як вона хотіла, вона не знайшла. Її чоловік був жорстоким, хуліганом, також він бив свою дружину. Вона насправді з холодної атмосфери свого дому потрапила в справжнє пекло. Сама вона казала, що це була повна катастрофа. Кошмар. Я б ніколи не змогла розповісти суду з розлучень усі жахливі, потворні речі, які сталися. Речі, про які я досі відмовляюся говорити. Але, не дивлячись на все це, вона також виконала роль молодої дружки на весіллі королеви Єлизавети в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це говорить про все ще високий статус у родинній ієрархії. Але, попри усю королівську вишуканість, вона дуже швидко вирішила обрати для себе інший шлях. Це шлях незалежності, мистецтва, ну і скандалів. Вже в тридцятих Айріс на короткий час з'являлася в рекламних роликах, і вона намагалася побудувати собі кар'єру моделі. Вона пробувала себе в модельному бізнесі, але це вже тоді сильно викликало обурення серед її консервативних родичів. Люди все більше не розуміли, чому вона взагалі цим займається. Шлюб ставав все дедалі гірше і гірше, але замість того, щоб Айріс подала до суду на позов про розірвання шлюбу, її чоловік сам це зробив, він сам розлучився з нею. Це був скандальний випадок для такої знатної жінки, оскільки в їх колі взагалі заведено, що якщо вже розлучаються, то винний чоловік. А тут він сам подав до суду.
Після розлучення вона ж могла повернутися до свого віросповідання, але Айріс відмовилася від цього. І вона таким чином відмовилася від того, щоб повернутися в цей ряд спадкування престолу, вона відмовилася від свого права на престол, і це зробило її жінкою неприйнятною в вищому суспільстві. Через розлучення їй заборонили відвідувати навіть похорони її бабусі, принцеси Беатріс. Це взагалі для мене за межами добра і зла, як можна не пустити її на похорон бабусі. Але справжній виклик тогочасним нормам вона зробила, коли переїхала до США. І тут у нас принц Гаррі не перший з родини, хто за своїм щастям до Штатів поїхав. Вона на той момент тільки недавно приїхала. Вона не розуміла, як працюють банки в США. Вона виписала чек, який не був прийнятий, тому що він не був там правильно оформлений, вона його щось там не виплатила. І за це її заарештували. Їй ганебно наказали покинути країну. Так і народився оцей її титул королівської паршивої вівці, що типу і такі навіть проблеми матеріальні там не розібралися в нас. Не маючи місця, яке можна було б назвати своєю домівкою в Британії, тому що її батьки відразу від цього відхрестилися, відмовилися, вони її додому не впустили. Айріс знову повернулася до США, але вже як туристка. Їй довелося відкинути своє привілейоване походження, вона пішла працювати. Вона робила все, щоб заробити долар. Кажуть, що перші часи вона хапалася взагалі за будь-які роботи, за будь-що, аби тільки були хоча б якісь гроші. Але дуже швидко в Штатах вона стала справжньою світською левицею. Вона давала багато інтерв'ю, з'являлася на вечірках, працювала на радіо, телебаченні і навіть знялася потім в кіно. Вона з'явилася ведучою дитячої програми в прямому ефірі Versailles Varieties Junior Edition. Також вона знімалася в телевізійній рекламі, вона рекламувала креми Понт і жувальну гумку Warren's Mint Cocktail. Мені дуже подобається це фото, як висить її ця рекламка, і поряд написано Drugs. Також вона в Штатах вийшла заміж за джазового гітариста Майка Брайана, який грав у гурті Бенні Гудмена. Але шлюб тривав всього кілька місяців. До речі, це шлюб, в якому у неї народилася її єдина дитина Робін Олександр Брайан. Вона була широко захоплена цим світом, світом джазу. Вона познайомилася з багатьма джазовими музикантами сорокових, п'ятдесятих років. Дюк Еллінгтон на своєму останньому концерті, виступі, присвятив одну з пісень їй. Він сказав Айріс Маунтбеттен, цій атласній ляльці. Вона зблизилася з усіма великими джазовими артистами того часу. Це і Луї Армстронг, як ми можемо зрозуміти, Дюк Еллінгтон, Каунт Бейсі, настільки вона проникла всією цією культурою і ідеєю, люди, які були близькі до неї, стверджували, що вона сама стверджувала, що тепер вона віддає перевагу тільки темношкірим чоловікам у своєму ліжку. Пізніше вона навіть знялася у кількох фільмах. Взагалі в інтернеті можна знайти величезний список фільмів, але підтвердження, що вона точно знімалася, я змогла знайти у фільмі All You Need Is Cash. Тому що на різних джерелах видається прям такий список, там п'ять-шість фільмів, але жодного підтвердження потім, коли ти відкриваєш список акторів цього фільму, її нема. Мені здається, що якось прибрехують, кудись її додають, але вона точно знімалася хоча б в одному фільмі, оцей All You Need Is Cash. Але найцікавіше, вона зуміла правильно створити оцей свій образ. Леді Айріс – екзотична принцеса з Європи, яка приносить блиск старого світу у нову голлівудську реальність. І це доволі непогано допомагало їй касувати чеки. Попри популярність, особисте життя було вкрай нестабільним. Вона розлучилася вже з другим чоловіком, і з часом оця її дивакувата привабливість, зухвалий гламур, яким вона славилася, він почав зникати. І Айріс почала пити. Кажуть про певну специфічність її зв'язків, але це вже тут. Якось вона сама сказала журналісту: секс з джазменами – це мої друзі, друзі, друзі. Постійно є оці натяки, що я стрибаю з одного ліжка в інше. Чому люди думають, що якщо я їх люблю, це обов'язково означає секс? Тому мені здається, що певну розпусту їй все швидше прив'язують, ніж вона була насправді. Пізніше вона все ж таки переїхала до Торонто і почала нове життя з актором та диктором Вільямом Кемпом. Кажуть, що до Канади вона переїхала, щоб шукати більш спокійного життя. Тут Айріс полюбила ходити в басейн, робила це щодня. Люди деякі все ще залишають коментарі, що вони насолоджувалися, вона дуже красиво виглядала завжди, які її бачили. Як тричі розлучена королівська особа, вона марно чекала запрошення на весілля Чарльза та Діани в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Коли королева мати відвідала Канаду, її пропозицію зустрітися придворні холодно відкинули, вони взагалі їй нічого не відповіли. Усе її життя виглядало як протест проти тиску королівських зобов'язань. Вона не посоромилася змінити образ, континент, ім'я. У США вона, до речі, часто називала себе принцеса Айріс, хоча формально такого статусу вона не мала, такого титулу вона не мала. Тут також міні-привіт для Меган Маркл і її Her Royal Highness the Duchess of Sussex. Тут для багатьох американців вона залишилася такою екзотичною іконою британської аристократії і такою майже вигаданою фігурою. Померла Айріс, правда, дуже рано, у віці шістдесяти двох років від пухлини мозку. Її прах було доставлено додому, на острів Уайт, для поховання в каплиці Баттенберг в церкві Святої Мілдред у Віпінгемі.
Королівська родина не направила жодного представника, щоб відвідати місце її спочину. Але спочинку, але вона і не була близька хоча б з кимось, хоча б з однією людиною, взагалі немає даних, щоб вона з кимось була, ну, хоч в якомусь контакті. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таку незвичайну особистість, як Айріс Маунтбеттен. А я буду завершувати історію цієї дуже цікавої і неоднозначної жінки. Дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!